Літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн потрапив під підозріле російське втручання в роботу GPS. Пише про це видання Financial Times з посиланням на власні джерела. Чиновники підозрюють, що електронні навігаційні засоби під час польоту до аеропорту заглушили і GPS перестав працювати. Після години кружляння над аеропортом пілот літака вирішив приземлитися вручну, використовуючи аналогові карти, додали журналісти. Кремль та Європейська комісія наразі це не коментували. Болгарська служба управління повітряним рухом підтвердила цей інцидент у заяві для Financial Times. І тут, власне, цитата. З лютого 2022 року спостерігається значне збільшення випадків глушіння GPS і останнім часом підробки сигналів, йдеться в заяві. Ці втручання порушують точний прийом GPS-сигналів, що призводить до різних операційних проблем для літаків і наземних систем. Як додає видання Financial Times, за останні роки інциденти з GPS-заглушенням значно посилилися в Балтійському морі та східноєвропейських державах, що межують з Росією, що, власне, напряму впливає на літаки, судна і цивільних осіб.